Художник із Житомирщини Павло Гусєв презентував виставку робіт під назвою «Незламна». В колекції близько 60 картин, половина з яких створена після 24 лютого і присвячена подіям на фронті. На полотнах зображені не тільки знайомі дівчата, а й вигадані образи. Кому присвячені роботи та що надихнуло на їх створення, розповів нам автор.
Виставка називається «Незламна», присвячена взагалі незламності України, українського народу і нашому духу. А оскільки найбільше переважає саме жіночий образ, жіночі портрети, як конкретних жінок, так і загальні образи, то хотів показати саме Україну в жіночих образах. На створення даної колекції надихнули, думаю, як завжди мене надихають самі люди з їхніми певними власними душевними переживаннями, світоглядом. Але в ході останніх подій повномасштабної війни надихнули також і наші Збройні сили. Є представлені роботи на таку тематику. Тому надихає вся Україна.
Відкриття виставки відвідали поціновувачі мистецтва, серед них Олена Гордієнко та Любов Опанасюк, які поділилися своїми враженнями про картини.
Дуже сподобалась виставка. От вражає саме те, як традиційні техніки, да, переплелися вже з сучасними техніками малювання. І от погляд, да, відчувається такий філософський погляд на сучасні події, які відбуваються в Україні. От, і в той же час от таке перетинання прекрасного, уміння бачити красу навіть у таких трагічних подіях, які зараз відбуваються у нас.
Кожна творча людина, в неї свій погляд на світ. Це треба знайти в кожній дівчині щось таке, родзинку свою. Я дивлюся, одне такі трошки засмучені очі, щось вона в своїх думках, може, кохання якесь таке. Інше такий відкритий погляд, вона так дивиться на світ. Вона ще не познала, що таке світ, що є темні і світлі сторони, вона так дивиться вперед.
Виставка триватиме з 6 до 18 листопада в Домі української культури. Вхід безкоштовний. Іван Касивак, Олег Ціпаренко у центрі подій С-ТВ.